Добрий день, шановне панство. Ще такого не бачив. Дивіться, як нутрії всі в мене вистроїлися. Вони хочуть їсти, все порожнє. Вже даю їм по кілограму зранку і ввечері, і видно, їм замало гранули. Буду зараз знов додавати гранулу. А от шістдесят третій день. І нутринята далі починають, ще п'ють молоко. Ну що, дав я нутріям їсти, бачите, починаю говорити, як завжди, втікають. Нутринята трошки соковитих кормів, картопля була, ну все, що було. Що ще є вдома, то є. Відходи вон з кухні, капуста, картопля. Картоплі є досить, картопля того року погано не продається зовсім, тому що продавець у нас трохи старий і прихворів. А я не маю часу бавитися, дружина. А бабулька наша ходила, то вона там по два-три, два-п'ять кілограмів продавала картоплю в сутки, і, і то було добре. Ну, але що картопля? По-перше, вона дешева відносно там того року, по сім гривень треба продавати, а і то, і то не беруть. В той час, як минулого року була п'ятнадцять-вісімнадцять гривнів. От. Ну і що, нутрії будуть їсти картоплю, будуть рости. Картопля, три кілограми картоплі заміняє кілограм зерна, так що ми якось дамо ради. От. Кинув трошки старої трави, бо десь три дні назад її косив. Зараз трохи підсохне, бо вчора дуже великий дощ, дякувати Богу, пішов, ну лило капітально, що трава мокра, не хочу мокру траву сюди кидати, тому що буде в вольєрі мокро. От. І все. Пішли ми вже на третій місяць. Нутрії ростуть, самки, ті, що не вродили, ще й не хочуть родити. Ну, я для себе визначився, ще місяць їх тримаю до двадцять першого червня, бо двадцять першого червня їм буде рік. І вже потім буду мацати, і що направо, що наліво. Яка вродить, та останеться. Бо дивлюся, стандартна тут, чи вона груба, чи вона кітна. А, ну і чорна, напевно, ось та. По ній нічого не видно. Ну, але час пройде, подивимося. Чого не мацаю? Ну, я ніколи ще не мацав, чесно кажучи, ніколи не мацав.
Тому що в мене завжди було, коли я кидав нутрій до самця, завжди то перший раз в мене от не буде нутринят. Напевно. Ось. Самець. Все, йду я далі обслуговувати господарку. Отак в нас йде життя своїм чередом.